Від вуличного дощу, тікаючи в аудиторії, в березні, коли містом товчеться безліч божевільних, гріючись в книгарнях і безкоштовних туалетах, як тритони, обертаючи за світлом коричневі очі, щедрою рукою час зачерпує зі своїх водоймищ і сипле в долоні пригоршні молюсків і равликів, комет і річкового каміння. Колись всі вокзали в моєму місті о такій порі зупинялись, наче будильники, з тисячею ослаблених пружин, сховавшись під небо, котре летіло з двома світилами, мов би людина з двома серцями. Рудоволосі дівчата, які тримали сутінки на кінчиках язиків, співали пісню, що в ній, ніби в вугіллі, було багато старої зброї, одягу і зотлілих тарантулів. Із пагорбу, де закінчувалося місто, видно було залізницю, якою добиралися додому робітники. Скільки вогню, скільки сліз, скільки вугілля вигоріло в легенях, вітрилах, що напиналися в шахтарському селищі. Пощо, скажи, небо збирає всі свої ласощі, крам і світила, і, повернувшись, зникає за пагорбом. За кожен невидимий видих вимучених за ніч метеликів, за кожного із сиріт, котрі кожного ранку складали постіль, мов парашути, за кожен з кларнетів в твоєму горлі, які не дають тобі просто дихати, перетворюючи голос на тінь і джаз на хворобу, заплачено нашим життям. Тримайся ближче до мене. Винесений в заголовок досвід постане, мов рештування, кріплячи ще нестійкі дитячі легені дротами і крейдою. І цей сніг також, наче старе полотно, складений в громістких шухлядах неба, не накриє твоєї печалі. Лише дивись, протяги гуляють від кордону до кордону, і нерозірваними бомбами в темряві лежать вокзали, і нічні самотні експреси, мов би вужі в озерах, плавають в темряві, сплескуючи хвостами довкола твого серця. Сергій Жадан. Дитяча залізниця. Читала Хеля.